Друзі, наступний житловий комплекс бізнес-класу «Арсенал Хаус» по вулиці Князів Острозьких, сім.
Князів Острозьких, сім.
Він е, зводиться буквально в п'яти хвилинах пішки від е, метро Арсенальна. Поруч є Маріїнський парк для прогулянок, де й загалом то точно є місце, де прогулятися. Він по архітектурі каскадного типу, сім, тринадцять і сімнадцять поверхів. Насправді архітектура виглядає дуже гарно. Та його зводить УТ Capital забудовник. На сьогоднішній момент е, будівництво комплексу призупинене. Буквально, от е, поки ми їхали сюди, вже вийшла новина про те, що будівництво зупинилося вже остаточно.
От гади. Взули.
Це вважається один з найскандальніших насправді житлових комплексів в Києві. Їм е, анулювали ці містобудівні умови та обмеження, тому що е, ця земельна ділянка, на ній можна будувати не вище. Ну, вона призначена для того, щоб будувати низькоповерхові або середньоповерхову забудову, тобто це не вище вісьми поверхів.